Вітаю вболівальників футбола. Ліга чемпіонів, шостий тур. Шахтар у номінально домашньому матчі у Гельзенкірхені, це Германія, на Фелтіс Арені приймає Баварію Мюнхен. Тобто домашній матч, домашній не для Шахтаря, а більше для Баварії Мюнхен. Тому що у Німеччині із-за всіх відомих причин, відповідно, на стадіоні дуже мало вболівальників Шахтаря. Із шістдесяти двох тисяч, які вміщує цей стадіон, на матчі було присутньо п'ятдесят сім тисяч глядачів. Так що номінально домашній він рахується для Шахтаря, а так то на цьому матчі він домашнім оказався для Баварії Мюнхен. Склади команд Шахтар Донецьк. Зміни у складі з попередніми матчами. Матвієнко, центр захист, і також він був на лівому флангі в обороні. Вони мінялися з Грамом, а Грам вийшов замість Педро Енріке, який в попередньому матчі отримав червону карточку. Відповідно, дискваліфікація, і цей матч він пропускає. Отже, у воротах Різник, Грам, Матвієнко, Бондар, Конопля, Марлон у опорній зоні, Кевін Судаков, Бондаренко, Зубков і на вістрі атаки Сікан. Порівняно з Шахтарем у Баварії більше проблем зі складом. У них травмовані п'ять основних гравців. Травма у Девіса, голкіпера Нойера, Гаррі Кейна, Гнабарі і Коман. Але у них є ким замінити. Отже, напіврезервний склад був у німців. Отже, у воротах Перец, захист Герейро, Кім, Упамекано, Лаймер, Сане, Кімміх, Горецька, Олісе, Мусіала і Мюллер. Шахтар на початку зустрічі здивував. Швидка атака у Шахтаря. Зубков розрізної передачі віддає на Кевіна. Виходить Кевін, прибирає захисника, удар в кут і один нуль. Шахтар забив швидкий гол, повів у рахунку. Також гарно грав. На початку зустрічі два удари наніс у ствір воріт, але швидко Баварії вдалося відігратися буквально через п'ять хвилин. Лаймер зрівнює рахунок. Баварія розіграла комбінацію, передача у штрафний майданчик, невдалий підкат від Грама і один один. Під кінець першого тайму, сорок третя хвилина, небезпечна атака була у Шахтаря. Кевін летить на швидкості, віддає на Судакова. Георгій завдає удар і не влучає. Дуже реальний був момент для результативного завершення. Такі моменти треба використовувати. Добре Кейн прорвався на високій швидкості. Дуже хорошу передачу віддав Судакова, і той не влучає в ворота. Прикро. І буквально через дві хвилини, сорок п'ята хвилина, Баварія у штрафному майданчику Шахтаря, Мусіала дає пас на Мюллера, вигідна ударна позиція, удар і гол. один два.
Баварія виходить вперед. Дуже неприємний гол у роздягальню. Не забиваєш ти, забиває тобі. Не зміг Судаков влучити у ворота, забити той гол, а було би все навпаки. Шахтар би з перевагою в один гол пішов би на перерву. Грам порушив правила проти гравця Баварії. Олісе пробиває пенальті на сімдесятій хвилині і його реалізує один три. Баварія збільшує перевагу. Ну, на мій погляд, грубого порушення там не було, так що сумнівний пенальті. вісімдесят сьома хвилина. Мусіала після того, як його збили, як він полежав на газоні, посидів на газоні, встав і вирішив забити Шахтарю гол. Отримує м'яч у карному майданчику, пробиває у кут і один чотири, ще більше збільшує перевагу Баварії. Прибрав на замасі захисника Шахтаря, щоб влучно вразити ворота. І на завершення цього матчу дев'яносто плюс третя хвилина. Олісе, обійшовши п'ять польових гравців і шостого воротаря Шахтаря, заносить м'яч у ворота, обігравши пів команди, таке відчуття, ніби він прям завів в самі ворота той м'яч. Отже, розгром. Шахтар знову програв у Лігі чемпіонів, хоча початок був несподіваним і моментами Шахтар непогано грав, але були привози захисників і півзахисників Шахтаря. Грам порушив правила, що призначав пенальті. Ще в одному голі Гран привіз, привозив Кевін, хоча він і забив перший гол. Початок був дуже добрий, несподіваний, швидкий гол Кевіна, але в результаті розгром на користь Баварії. П'ята хвилина один нуль Кевін, одинадцята Лаймер один один, сорок п'ята Мюллер один два, Олісе з пенальті на сімдесятій хвилині один три, Мусіала на вісімдесят сьомій хвилині один чотири і Олісе робить завершення у цьому матчі дев'яносто плюс третя хвилина один п'ять. Баварія заробляє три очки. Статистика. ікс джі Шахтар один і тридцять чотири, Баварія три і вісімнадцять, володіння м'ячем тридцять чотири на шістдесят шість, удари дванадцять двадцять один, удари у площину воріт чотири вісім, удари повз ворота п'ять вісім, кутові чотири п'ять, сейви воротарів три три, штрафні удари десять шістнадцять і так далі. У середу ще будуть відбуватися матчі Атлетіки, Слован, Ліль, Штурм, Арсенал, Монако, Бенфіка, Болонья, Борусія, Барселона, Мілан, Цервена Звезда, Феєнорд, Спарта, Штутгарт, Янг Бойс, Ювентус, Манчестер Сіті. Поглянемо результати матчів, які відбулися у вівторок. Аталанта поступилась Реалу два три, Байер Інтер один нуль, Брест П С В один нуль, Брюгге Спортінг два один, Зальцбург П С Ж нуль три, Лейпціг Астон Вілла два три, Динамо Загреб Селтік нуль нуль, Жирона Ліверпуль нуль один. Зараз у Лігі Чемпіонів команди йдуть на півтора місяці у паузу і буде ще два тура, сьомий і восьмий, і через півтора місяці, двадцять першого і двадцять другого січня, у сьомому турі зіграє Аталанта зі Штурмом, Монако з Астон Віллою, Атлетіко з Байером, Бенфіка з Барселоною, Болонія з Боруссією Дортмунд, Брюгге з Ювентусом, Ліверпуль з Лілем, Слован зі Штутгартом, Цервена Звезда буде приймати П С В, Лейпціг буде приймати Спортінг. І двадцять другого січня в дев'ятнадцять сорок п'ять Шахтар в номінально домашньому матчі буде приймати Брест. Арсенал буде грати з Динамо Загреб, Мілан з Жироною, П С Ж з Манчестер Сіті, Реал буде приймати Зальцбург, Селтік буде грати з Янг Бойс, Спарта з Інтером, Феєнорд з Баварією. Поглянемо у турнірну таблицю. Шахтар займає двадцять сьоме місце. Три сходинки йому треба завоювати, щоб піднятися у зону клубів, які весною продовжують турнір у Лігі Чемпіонів. Мають у своєму активі із шести зіграних матчів одну перемогу, одну нічю і чотири поразки, чотири зароблених очки в активі. Ну а Баварія входить у вісімку найкращих, має дванадцять зароблених очків. Таке від положення команд у турнірній таблиці. Отже, не зовсім погано і Шахтар провів цей матч, але результат набагато гірший, чим показувала сама гра. Отже, прошу ставте цьому відео вподобайки, підписуйтесь на мій канал, нажимаємо дзвіночок, коментуємо. Якщо є бажання, можна підтримати фінансово. В описі цього відео є реквізити. Удачі, до зустрічі у нових відео.